Ще одна дуже класна кава – це Кенія. Хто полюбляє кислу каву, оце саме вона. Це щось неймовірне. Про неї навіть говорять, що це смородиновий джем у чашці. Все, що може бути зібране з журавлини, смородини, всіх-всіх ягід, воно все поєднано тут. А це дуже-дуже класна кава. Я знаю, що її навіть спеціально схрещували, щоб вивести оцей неймовірний її смак. Вона вирощується на висоті тисяча шістсот — двісті метрів. В Кенії в основному мита обробка, що надає її смаку чистий, прозорий післясмак. Ще дуже цікавий факт, що в Кенії дуже-дуже жорсткі аукціони, і фермера вони слідкують за якістю свого зерна, тому завжди його класно доглядають. Через те кава Кенія має найвищий грейд зерна, і вона вважається найдорожча кава у світі. Мені сьогодні пощастило, я її буду пробувати. Ну, хоча я її постійно беру додому, і я знаю, що це класна кава. Як завжди, нуль п'ять двісті п'ятдесят кілограм, нуль п'ять двісті п'ятдесят має зіп. Запаяна і з лентою. І я ніколи не можу навчитися її нормально відкривати. Так, смакуємо. Ну, це щось. Це, це просто неймовірний смак. Я її обожнюю, я її яка від щирого серця рекомендую, хто полюбляє кислу каву. Це такий вибух е, фруктів, чорниця, смородина, е, ожина. От таке солодке, класне, вишукане вино, і воно от в поєднанні з цими фруктами, ну, дуже класно. Ну, я, я не можу просто описати, в мене емоції пруть, а слів не вистачає. Тому рекомендую, це дійсно класна кава. Я її люблю і рекомендую.